Після проведення брифінгу автоактивісти проїхали автоколоною під будівлею головного управління ДАІ, де на них уже чекали пікетувальники з Майдану. По дорозі сталася дорожньо-транспортна пригода. Даїшник, який стояв на проїжджій частині, зачепився за дзеркало бокового огляду автоучасника Автомайдану. Ми отримали відео інциденту.
Смотри, смотри, что творит. Специально, специально. Смотри, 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 что творят. Что творят? Бросился под машину специально гаишник. Гаишник специально бросился под машину.
Як зазначають у прес-службі міліції, зараз працівника ДАІ шпиталізовано з чисельними травмами спини та забиттями.
Гаишник специально бросился.
Він стояв між двома полосами руху, і коли проїжджала оця машина, він картинно взяв, кинувся локтем на е, зеркало заднього вигляду. І потім, коли машина проїхала, він картинно впав, пошкутильгав і заліз до себе в машину.
Один з них розпочав рух прямо, а інший здійснив різкий маневр ліворуч, в результаті чого збив співробітника Державтоінспекції з ніг та ще протягнув кілька метрів за собою. Після чого, після скоєння цього Д Т П, водій зник у невідомому напрямку.
Водія машини, яку зареєстровано на товариство з обмеженою відповідальністю, шукають. Юлія Панкова, Людмила Бадалян, Олександр Романюк, Богдан Стрілець, Т С Н один плюс один.